Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про мальву алтею, яку ще називають мальвою мускусною, мальвою зрізаною або мальвою вербеновою. Вже сама назва рослини мальва алтея говорить про те, що вона поєднує у собі риси як мальви, так і алтеї. У народній медицині використовується і мальва, і алтея, але мальви використовуються більше, тому що поширені і зустрічаються частіше, ніж алтеї. Близьким родичем мальви алтеї є рожа садова або штокроза, яку ми всі звикли бачити на своїх квітниках і називаємо просто мальвою. Від рожі садової мальва алцея відрізняється нижчим розгалуженим стеблом, а у рожі садової стебло не розгалужене, ну і квіти більші. Квіти можуть бути різноманітних кольорів. У дикій природі мальва алтея зустрічається практично по всій Європі, крім північних областей. Її можна зустріти у сухих місцях, вздовж доріг, на луках, на пустирях. Мальва алтея – це багаторічна трав'яниста рослина. Її стебло може досягати висоти до ста двадцяти сантиметрів. Рослина має масивний корінь, так як у всіх представників родини мальвові. Головний стрижневий корінь накопичує досить багато різноманітних речовин. Від нього відходять потовщені бічні корені. З лікарською метою корені викопують восени. Стебло у мальви алцеї прямостояче, опушене, від основи досить розгалужене. Листки прості, але пальчасто-лопатево розсічені. Нижні листки мають від п'яти до семи часток, а верхні від трьох до п'яти лопатей. Цвіте мальва алцея з липня до вересня. Квіти у неї правильні, двостатеві, розташовані у пазухах листків по дві-п'ять квіток. Верхівкові квіти зібрані у суцвіття китицю. Квіти у мальви алцеї двостатеві, правильні. Віночок складається з п'яти рожевих пелюсток, які посерединці мають виїмку приблизно на одну третину довжини пелюстки. На рожевих пелюстках добре видно повздовжні, більш насичено рожеві жилки. Квіти досягають у діаметрі до шести сантиметрів. Тичинок у мальви алцеї багато, вони зрослися своїми нитками у трубочку. Маточок також багато, і вони також зрослі між собою із конусовидним виростом квітколожа. Тому у всіх мальвових своєрідна, подібна за будовою квітка. Плід, як і у всіх мальвових, дисковидний шизокарпій з кількома насінинами всередині.
Корінь і трава мальви алцеї містять значну кількість слизу, дубильних речовин, крохмалю, цукрів, ефірних та жирних олій. Слиз всіх мальвових містить галактуронову кислоту, глюкозу та пентози. Використовується мальва алцея так само, як і алтея лікарська і мальва лісова. Використовують мальву алцею разом з іншими мальвовими як відхаркувальний і слизовий засіб, особливо при лікуванні запалення дихальних органів та при проносах. Потрібно пам'ятати, що велика кількість слизу, яка міститься у всіх частинах рослини, може гальмувати засвоєння вітамінів та мінеральних речовин організмом. Зовнішню надземну частину рослини використовують для полоскання рота і горла, а також для припарок. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.